Паводки в ер еф. Цікава тема, цікава вона тим, що знову ж росіяни шукають тут український слід.
Бобрів, горобців, мишей, які перегризли ту дамбу.
Нам допомагає закрити донат російська ракета. В Харкові зараз швидко закривають будь-які збори.
Для мене це така дичина розігрувати щось за донат.
У нас іде національно-визвольна війна.
Питання мобілізації – це питання виживання.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми в програмі «ДезінFAKEція» поговоримо про основні загрози в інформаційному просторі.
Давай.
Починаємо. Е, паводки в ер еф. Цікава тема, цікава вона тим, що знову ж росіяни шукають тут український слід.
Український слід, українських диверсантів, бобрів, горобців, мишей, які перегризли ту дамбу. Все, що може бути українське, ну, по, поді-, по подібності до Крокусу, де, так як ми вже жартували не один раз, терористи скоро Шевченка почнуть цитувати. Так само і <clears throat> з дамбою. Але, ну, це вже, ну, як то кажуть, це вже не смішно.
Це вже настільки смішно, що просто я не повірив навіть, коли побачив, що людина серйозно в ефірі може заявити, що причиною прорива дамби можуть бути миші.
Миші. Е, я, знаєш, згадала, е, побачила фотографію дуже смішну, де бобри в формі зе се у е, визначають наступну ціль. А ще коли в українських соцмережах почали сміятися, що це не миші, а це горобці криницю перевернули, я просто мене порвало в одній секунді. <laughs> Але, ну, е, що говорити, в ООН Небензя в двадцять третьому році заявляв, що в нас є бойові цвірку, цвіркуни і комарі, да, а в двадцять четвертому році вони заявляють, що дамбу перегризли миші.
Цвіркуни. Так. В наших лавах поповнення.
Ну,
Бойові комари, цвіркуни, гуси і миші.
гуси, голуби були ще.
Голуби.
Голуби були, а тепер миші. Ну, наступне, що будуть? Бобри, горобці, я не знаю, <laughs> що в нас ще буде. Бойове, е, бойові наркомани, бойові у нас все бойове. Ну, скажу, що це дурдом. Е, дурдом на всіх рівнях і на всіх поверхах в Росії. Е, і нехай цей дурдом процвітає і буде тільки у них в країні. Я дуже цього бажаю усім е, ста сорока мільйонам населення Росії.
Ну, це ми з такої почали з лайтової теми, щоб трішки розбавити більш серйозні теми, про які треба говорити uh-huh.
Угу. Угу.
зараз. А саме е, прийняли закон про мобілізацію.
Угу.
І це відкрило, знову ж таки, широченне поле для поширення російських ІПСО і дезінформаційних кампаній.
Е, я скажу так.
Мобілізація – це чутлива тема в Україні і найчутливіша.
Найчутливіша.
І а, всі журналісти, коли ставлять питання, кажуть, розкажіть, а що зараз в тренді, що, на чому грає Росія. Я завжди не втомлююсь повторювати, що в двадцять другому році нам розповідали про комарів, гусей і все інше, і про коронавірус родом з України. В двадцять третьому році, десь вже посередині, почався перехід на нову форму дезінформування, і зараз це дев'яносто відсотків це маніпуляції. Тобто береться чутлива тема, вкидається якийсь над там популярний меседж, типу там я не піду воювати за синів депутатів, наприклад. Оце взагалі мене розриває. Я не піду воювати за синів депутатів. А чому ж ти воюєш за синів депутатів? Ти воюєш за свою землю, ти воюєш за свою родину, ти воюєш за те, щоб геноцид не прийшов в твій будинок. Причому тут син депутата. Я не пам'ятаю, десь я читала таку, е, такий меседж, не пам'ятаю в кого, що сини депутатів, вони умовні, да? Син депутата – це ж такий збірний образ.
Збірний образ.
Збірний образ, типу, всіх, кому е, не потрібна війна, в кого є гроші, типу, це ж все збірний образ, типу, такий е, демонізований. І в таких випадках я просто завжди раджу думати не про те, що е, там, я йду там на роботу, я ж працюю для себе, правильно, для своєї сім'ї, а не для сина депутата. Чи умовного, да, там, чи так само там, е, ти збираєшся, там, ти йдеш, мобілізуєшся.
Так.
Ти мобілізуєшся за себе, за свою родину, а не за сина депутата. Сину депутата умовному, да, хто б це не був, банкір там, чи, чи ще хтось. Йому, в принципі, да, абсолютно індиферентно, чи воюєш ти, чи не воюєш. В нього є гроші, він собі зробить все, що йому потрібно. В потрібний момент він залишиться в країні, в потрібний він в ній не залишиться. І ми це всі прекрасно бачили в двадцять другому році, коли м- люди просто е, валово, масштабно покидали країну. Тому ось, ця, ось ці наративи аля там, за кого ви воюєте, чи там Україна не хоче воювати. Я завжди казала, Україна не, вона не хотіла цієї війни, нам вона не потрібна була.
Так.
Але в Україні війна – це спосіб виживання. Якщо ми перестанемо воювати, ми припинимо від, захищати свою країну, ми зникнемо з карти як Україна, і запасної країни в нас немає.
Так, згоден повністю. В цьому законопроєкті зараз те, що ми бачимо, найбільшого резонансу, звісно ж, набрала тема прибрання демобілізації.
Да.
Ми не можемо це не коментувати, хоча, звісно ж, не зовсім коректно буде нам про це говорити. Але ми бачимо наслідки в інформаційному просторі зараз, якісь є певні комунікаційні проблеми з цим.
Да.
І те, що ми бачимо, читаючи коментарі, часто дивлюся це, і люди от за це дуже сильно вчепилися. Немає моменту про, домі... про демобілізацію. Але говорять про це в більшості не військові, а люди, ну, які цивільні, які зараз, які не пішли воювати, які просто сидять. І зараз це ще один черговий приклад для того, щоб сказати, я нікуди не збираюся йти. Чи задавали ви собі питання, чому не прийняли цю поправку?
Я думаю, що ні.
Ніхто не задавав собі це питання.
Ні.
Якби було ким міняти, чи прийняли б цю поправку? Я думаю, сто відсотків б її прийняли. Тобто питання нестачі резервів.
Так.
Буде більше мобілізованих – буде демобілізація. Тобто це повністю замкнутий круг.
Угу.
І це одне одного доповнює максимально. Тому треба робити висновки і треба робити якісь причинно-наслідкові зв'язки. Чому так? І дуже важливо, щоб люди розуміли, а не шукали зраду у всьому, просто що бачать зараз в інформаційному полі.
Угу. Ти сказала, я задумалась над тим, що дійсно не мобілізовані говорять про демобілізацію. Це якийсь нонсенс.
Сюр.
Що хотіла би додати? Росія збирає зараз резерви. До п'ятисот тисяч, хтось каже до трьохсот тисяч, різні цифри гуляють в відкритих джерелах, поки що офіційних даних таких не було, конкретної цифри. Всі говорять про наступ і наступальні дії Росії десь на новому, на якомусь, на новій ділянці. Просто тепер потрібно скласти в голові, як то кажуть, один до одного. Да? Країна одна збирає мобілізаційний резерв і збирається в контрнаступ, інша країна не може розібратися всередині в себе, що нам потрібно. Я завжди для себе, коли в мене є такі якісь всередині питання виникають, я завжди говорю одне. Це все дуже страшно. Війна, смерть, це все дуже страшно. Але ми бачили вже росіян в ділі. Тобто Маріуполь, весь схід, який зараз потерпає від наслідків. Подивіться просто фільм, од-, одне, що можу порадити, подивіться фільм «двадцять днів у Маріуполі». Він є зараз відкритий в доступі, і я не знаю, що ще можна порадити людям, які ще не зрозуміли, що таке руський мір, як він працює. Подивіться фільм, він короткометражний, ви зрозумієте просто, що таке руський мір і чому потрібно продовжувати протистояння. Якщо ми його не продовжимо, ми вже бачили прекрасно, як працює це в ділі. Це насилля, це гвалтування, це знищення в нуль, Це повна дестабілізація ситуації і все інше. Тому питання мобілізації – це питання виживання. Ось так би я завершила ось цей блок обговорення.
Продовжимо. Е, тема не менш складна, але тут вже є про що сказати експертно в інформаційному полі. Слід пам'ятати, у нас іде національно-визвольна війна.
Угу.
У нас стоїть питання виживання, в принципі. Тому я попрошу всіх більш серйозно віднестись до цього. І якщо вам потрібна конкретика, донатьте, донатьте. Я бачу, як важко закриваються донати.
Да.
Нам допомагає закрити донат російська ракета. В Харкові зараз швидко закривають будь-які збори. Я це бачу, тому що я в багатьох групах знаходжусь, чатах, я бачу, от, тому що люди бачать наслідки. Тому, будь ласка, якщо вам потрібна конкретика, донатьте. Я знаю, що ми маємо можливість таку.
Да. Ти бачиш тенденцію, яка пішла вже блогери, волонтери, інфлюенсери, артисти вже і пісні пишуть, вже і розмальовують якісь там е, ці снаряди, якісь там. Тобто вже все роблять, все, що тільки можна, розігрують там за донат машини. Тобто все роблять можливе, щоб люди донатили, їм було якось там, не знаю, цікавіше, інтерактивніше. Але для мене це така дичина розігрувати щось за донат. Серйозно, донат – це, на мою думку, це внесок за твоє спокійне життя. Це як, знаєш, може це дуже грубо прозвучати, але це для мене як оренда за квартиру. От я щомісяця плачу оренду за орендовану квартиру, я за неї плачу. От для мене донат – це абсолютно та ж сама оренда. Це е, мій внесок в мирне життя. Отак для мене це виглядає. І якщо там прийшла якась сума коштів, зарплата якась там умовна, то е, чому е, деякі люди, от опитування, да, в Тіктоці ми дуже часто з тобою дивимось, е, самі проводимо і дивимось, типу, що люди знімають. І питають, е, а, що, а коли ви останній раз донатили? А, ой, полгода назад. Ой, я донатила там три місяці тому, то, наприклад.
Говорять вони, а соромно мені.
Да. Для мене донат – це, типу, така історія якась на постійній основі. Я ніколи, типу, цього не показую ніде, але гортаю стрічку, там збирають на протез. Сидить е, хлопець в Тіктоці в прямому ефірі збирає на протез. Та це серце може розірватися, йому не скинути гроші. Чи те ж саме там притулок якийсь в прифронтовій зоні, притулок тварин збирають з відірваними лапами і всім іншим. Ну як це можна не скинути е, тих самих якихось сто гривень е, їм? Я обійдусь, я не буду пити, ми з тобою, пам'ятаєш, говорили, ти кажеш, ти перестала пити каву. Я не п'ю каву. Я перестала пити каву, я перестала ходити, купляти якісь чаї і все інше, тому що я краще ці гроші закину комусь, кому вони потрібніші. І мені я без кави обійдусь.
Але, ну, я не знаю, як.
Без країни не обійдешся.
Я без країни не обійдусь. От в тому, то і, в тому і заключається вся ось ця суть. В мене немає запасної країни, розумієш? От коли ми сидимо за столом і спілкуємося в родинному колі, е, я дуже чую багато думок з, з вулиці, да, що там, а, тільки все закінчиться, треба їхати. А куди їхати? А куди їхати? Ну, куди ти поїдеш?
Хм.
Де ти потрібен? Кому ти потрібен? Ти потрібен тут, в своїй країні, в даний час. І якщо ти тут плануєш жити і розвиватися, то е, працюй на цю країну. А якщо ти плануєш, як тільки цей, е, як то кажуть, занавіс, да, закриється і покинути цю країну, ну то тоді в мене питань немає.
Щоб не втрачати цю хвилю розмовну, зразу є тема про пропаганду страху в Харкові, і тут е, зачіпається евакуація, так, евакуація, і до чого це веде, чому Росія в інформаційному полі ширить ці наративи, що буде наступ на Харків, для того, щоб люди виїжджали.
Угу. Евакуація.
І це призведе до чого? До нової хвилі біженців.
Коли зараз говорять про те, що там Європа радо відкриває свої ворота українцям, ми там приймемо, ми туди-сюди, вже немає того, вже немає тієї ейфорії. Ми їдемо за кордон, спілкуємося з колегами, кажемо їм, ну, їдемо і сподіваємося, що там їм буде цікаво почути про те, що в нас відбувається, про якісь реальні події. Ми, їм буде цікаво послухати ось це, знаєш, біла книга війни, типу, по гарячих слідах пройтись. А ти їм це розповідаєш, а вони сидять і, типа, позіхають. І я кажу, а чого, а як? А вони, ну, нам розкажіть краще, як російська пропаганда впливає на нас, на нашу країну.
Так, щоб не відходити від теми про Харків, тому що дуже багатьох харків'ян, зокрема, це цікавить, то якщо ви не бачили, якщо ви бачили, мер міста Харкова впевнений, що російські окупаційні війська не зможуть дійти до міста. Це логічно. Подивіться на карту бойових дій, подивіться, з літа минулого року росіяни намагаються взяти Куп'янськ на харківському напрямку безуспішно. Як росіяни намагаються взяти декілька місяців будь-яке село на сході, тому паніка, вона не, не повинна бути настільки великою. Переживання, звісно, я розумію, ракетні обстріли, само собою, це все страшно, реагуйте на сигнали повітряних тривог.
Да.
Але ось цього е, Харків за три дня такого не буде. Тому це потрібно розуміти і потрібно працювати на перемогу.
Так, і, е, ну, давай підсумуємо, так скажу. Е, по Харкову, по евакуації і по паніці. Тут історія яка? Якщо е, ми дивилися карту двадцять другого року наступу, Біля Києва скільки базувалося в той час військ, і там були дійсно такі ударні групи, там ж були і десант, ці десантно-штурмові війська, і скільки техніки залітало тоді на Гостомель і все інше. Тобто вони йшли ногами, вони залітали, господи, гелікоптерами, да, гелікоптерами залітали.
Гелікоптерами.
Тобто там було дійсно велике ударне групування. Станом на сьогодні ударного групування немає. Вони лякають мобілізацію там до п'ятсот тисяч, але ми не знаємо точну цифру, яку вони, яку їм вдасться зібрати. Сьогодні вже середина квітня, казали всі на травень, потім почали всі відстрочувати на червень. Зараз вже ходить така думка, що серпень, типу в серпні щось має бути. Різні цифри, різні думки. Одне скажу, без паніки. Дивимося за новинами. Якщо будуть вже якісь формування, якщо щось буде десь накопичуватися, про це всім все повідомлять.
Так.
Ніхто цього не буде приховувати, відповідно, це нам, ну, абсолютно нікому не на руку і не, не потрібно. Тому от коли щось вже буде, тоді будемо е, реагувати відповідно. Поки цього всього немає, поки цього не існує, давайте зберігати голову в холоді, я завжди так кажу. Голову в холоді, себе в безпеці, без паніки, е, займайтесь своєю роботою, читайте перевірені джерела і все буде добре.
На цьому все. Клас. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки, дзвіночки.
Пока.